Озвучено українською сайтом oKino.ua. 1000 років тому у найдревнішім краю з'явилася історія про хлопчика та його сестру.
Mother, what kind of man was my father?
Мамо, яким був мій батько?
Your father was a great man.
Твій батько був чудовою людиною.
What do you want to be when you grow up, Bilal?
А яким ти хочеш бути, коли виростеш, Білале?
I want to be a great
Хочу стати великим воїном, їздити верхи на великому коні. Я боротимусь з ворогами, захищатиму тебе і наш дім.
big horse. I will fight enemies and protect you and Fire.
That's very honorable, Bilal.
Це похвально, Білале.
But remember, a sword and a horse cannot make you a great man.
Але пам'ятай, кінь і меч не зроблять тебе великою людиною. Бути великою людиною означає не носити кайданів.
Being a great man means living without chains.
Білале, ти не спиш? Це добре. А ти сміливіший, ніж я думав.
You're braver than I thought.
Часи тиранії, коли світом правили несправедливість і жадібність, один хлопчик змінив усе. Білал.
No chains will hold you.
Жодні кайдани тебе не стримають.
No chains.
Жодні кайдани.
На основі реальних подій.